Для дітей з сімей-переселенців показали виставу про театр. Дійство відбулось з нагоди Міжнародного дня лялькаря. Подивитись театралізовану казку прийшли декілька десятків як малих, так і дорослих відвідувачів.
Ми святкували наше професійне свято День лялькаря. І тому ми обрали саме таку виставу про театр. Як не просто знайти спільну мову, знаходячись на сцені, і як нелегко повірити в магію театру, та все одно вона перемагає.
На благодійну театралізовану казку у театр актора і ляльки малечу запрошують вже не вперше. Такі заходи тут організовують з березня дві тисячі двадцять другого року. За цей час показали понад сорок вистав і вже декілька сотень дітей та дорослих встигли познайомитися із репертуаром театру.
Це є свого роду терапія, щоб діти могли адаптуватися нормально в, в соціум. Тому що те, що сьогодні відбувається з нами, велика боротьба за нашу незалежність, от воно однозначно не може не відбуватися на психології дітей.
Відвідувачі вистави також побачили закулісся театру, де ознайомилися із процесами створення майбутніх ляльок.
Потім, коли вже готова ця форма з глини, робиться ось така гіпсова форма, заливається.
Для початку за допомогою глини та матеріалу пап'є-маше майстри та майстрині ліплять форму майбутньої іграшки.
Бачите?
Згодом усі частини скріплюють докупи, розмальовують обличчя та вишивають одяг.
Це у нас задня частина, це передня. Потім вона розфарбовується, вона має ось такий вигляд.
Подекуди над ляльками доводилось працювати навіть до ночі.
Насправді дуже складний і доволі тривалий процес. Задіяно безліч людей, безліч професій. В нашому театрі працює сімдесят вісім працівників і, відповідно, кожен вкладає частинку своєї праці, частинку себе в створення вистав.